Сура п'ятдесят перша. Аз-Заріят. Розсіюючі. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Клянусь тими, які розсіюють, клянусь тими, які несуть вагу, клянусь тими, які пливуть легко, клянусь тими, які розподіляють справи. Воістину те, що обіцяно вам, правда, суд неодмінно настане. Клянусь небом, по якому прокладені шляхи. Воістину ви сперечаєтесь між собою. Але відвертається від Корану той, хто збився зі шляху. Нехай же згинуть брехуни і ті, хто перебуває в пітьмі невігластва. Вони запитують, коли ж настане день суду? У той день вони будуть покарані вогнем. Скуштуйте ж вашої кари, яку ви так намагались прискорити. Воістину, богобоязливі будуть у райських садах, серед джерел, отримуючи те, що дарував їм Господь їхній. Воістину, вони за життя були праведниками, спали лише малу частину ночі, а перед світанком вони благали про прощення і віддавали частину майна бідняку та вбогому. На землі є знамення для впевнених людей, а також у вас самих. Невже ви не бачите? А на небі наділ ваш і те, що обіцяно вам. Клянусь Господом неба й землі, що це така ж істина, як і те, що ви наділені мовою. Чи дійшла до тебе розповідь про шляхетних гостей Ібрагіма, коли вони увійшли до нього і сказали «Мир»? Він відповів «Мир і вам, люди незнайомі». Він вийшов до своєї родини та приніс жирне теля. Подавши його, він запитав «Чи не скуштуєте?» І злякався їх. Вони сказали «Не бійся», та й сповістили йому добру звістку про розумного хлопчика. Його дружина заголосила та почала бити себе по обличчю, і вона вигукнула «Я ж стара, безплідна!» Вони відповіли «Так сказав Господь твій, воістину, він мудрий, всезнаючий». Ібрагім запитав «Чого ж ви хотіли, о посланці?» Нас відіслано до грішників, щоб ми наслали на них каміння із глини, призначене Господом твоїм для злочинців. Ми вивели звідти віруючих, які були там, і знайшли ми там лише один будинок із відданими Аллаху, і залишили ми там знамення для тих, які мають страх перед болісною карою.
Ось ми відіслали Мусу із ясним доказом до Фірауна, але, спираючись на свою силу, той відвернувся і сказав: «Чаклун або й божевільний». Тож ми схопили його разом із військами та кинули в море, гідний осуду ж він. Ось ми відіслали проти адитів буремний вітер, який не залишив після себе жодної речі, крім згарища. Було сказано самудитам: насолоджуйтесь благами до певного часу. Вони не послухались наказу Господа їхнього, тож вразила їх блискавка і побачили вони це. Вони навіть не змогли піднятись, і ніхто не допоміг їм. А ще раніше ми знищили народ Нуха. Вони були нечестивими людьми. Могутністю нашою ми створили небо, воістину ми розширюємо, і ми розрівняли землю. Як же чудово розстеляємо ми! Із кожної речі ми створили пару, можливо, схаменетесь ви. Поспішайте ж до Аллаха, воістину, я несу від нього до вас ясну пересторогу. І не робіть на рівні з Аллахом іншого Бога, воістину, я несу від нього до вас ясну пересторогу. Так само й ті, які жили раніше, говорили посланцям, які приходили до них: «Чаклун або ж божевільний». Невже вони заповіли це одне одному? Ні, бо вони люди, які порушують. Відвернись від них, і тобі не будуть докоряти. І нагадуй, бо ж нагадування приносить користь віруючим. Я створив джинів та людей лише для того, щоб вони поклонялись мені. Я не бажаю від них наділу та не потребую, щоб вони годували мене. Воістину, Аллах наділяючий, володар могутності. Воістину, тим, які вчинять несправедливо, така ж доля покарання, як і для подібних їм. Горе ж невіруючим від того дня, який обіцяно їм.